Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Дякую, що слухаєте. Ви можете підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного прослуховування. Джованні Боккаччо, Декамерон. День третій, оповідка десята. Алібек їде спасатися в пустинь, відлюдник Рустіко навчає її, як заганяти диявола в пекло. Повернувшись звідти, вона виходить заміж за Неєрбала. Діоней, що уважно слухав королевиної оповідки, діждався її кінця і, знаючи, що тепер слово буде за ним, не став чекати наказу, а тільки всміхнувся і почав. Любі мої дами, ви, мабуть, ніколи не чули, як заганяють диявола в пекло. Тим-то, не одбігаючи далеко від сьогоднішньої нашої матерії, я хочу розказати вам про те. Можливо, моє оповідання прислужиться спасінню душ ваших і дасть вам пізнати, що хоч Амур радше витає в веселих палатах та в розкішних кімнатах, аніж в убогих хатах, проте іноді проявляє свою волю і в темних лісах, і в крутих горах та пустельних печерах, що свідчить про його всевладність і всемогутність. Приступаючи ж до самої речі, скажу тепер, що в Берберійському царстві у місті Капсі жив колись один багатий чоловік, мав він кількоро дітей, а між ними й гарненьку та миленьку дочку на ім'я Алібек. Дівчина та, не будучи християнкою, чула про те од деяких християн, що в їхньому місті бували, яка хороша їхня віра та богослужіння. От раз і спитала вона в одного захожого, яким чином можна найкраще Богові услужити. Той сказав, що найліпше ті люди Богові служать, котрі, речей світових уникаючи, душі свої фівадійській пустині спасають.
Не дійшла розумом дівчина, їй тільки чотирнадцятий рочок минав, не те що з якогось свідомого прагнення, а от собі з дитинної примхи, не сказавши нікому ні слова, другого дня рано вранці рушила потихеньку одним одна в дорогу до тої пустині Фівадійської, і за кілька день, не без труднощів, що то охота, прибилась до якогось пустельницького скиту. Побачивши здалеку хишку, вона попрямувала до неї і наткнулася у дверях на святого Спасенника. Він дуже здивувався, що вона сюди зайшла, і спитав її, чого вона тут шукає. Дівчинка відповіла йому, що з Божого надиху прийшла сюди шукати такого, хто б навчив її, як повинно служити Богові. Побачивши пустельник, що вона молода і вродлива, збоявся, щоб нечистий не підкусив його, якщо він її до себе прийме. Похвалив її за спасенні думки, дав попоїсти їй лопуцьків, кисличок та фініків, напоїв водою і сказав: «Дочка моя, пройди трохи далі, там живе один святий муж, який краще за мене може тебе на путь спасіння справити. Іди ж до нього». Дівчина пішла далі, куди показав їй пустельник, але й другий спасенник одвітував їй так само. Так, мандруючи пустинню, приблукала вона до скиту, де спасався один молодий відлюдник на імення Рустіко, чоловік благий і побожний, і звернулася до нього з тим самим питанням. Відлюдник, бажаючи поставити на пробу свою твердість, не одіслав її, як інші, а лишив із собою в своїй келії. Як настала ніч, він постелив їй постіль із пальмового віття і поклав її спати. Та тут присіла його зненацька велика спокуса, і твердість його почала м'якнути. Побачивши, що не сила його тій спокусі опиратися, він уже не борюкався з нею, а піддався їй до решти і, відкинувши набік святі помисли, молитви та бичування, зводив собі на думку, яка вона гарна та молода дівчина, та почав уже і способу прибирати, як би її на гріх підвести так, щоб вона про його спорзні наміри не догадалась.
Розпитавши її де про що, переконався Рустіко, що вона не знала ще мужчини і справді така проста душею, як і здається, та й вирішив, що зможе підмовити її на все під покривкою служіння Богові. Спочатку він розповів їй докладно про диявола, цього врага Господнього, а потім дав їй зрозуміти, що немає милішої Богові служби, як заганяти диявола в пекло, куди Творець засудив його на вічні часи. Дівчина спитала його, як воно робиться. «Зараз побачиш», – відповів їй Рустіко, – «роби тільки те, що я робитиму». Це я сказавши, почав скидати з себе своє злиденне рам'я і розібрався до голого тіла. Так само зробила й дівчина. Тоді став навколішки, буцімто молитися, а її поставив навпроти себе. Як же побачив її нагою, ще кращою вона йому здалася і ще дужче хіть у ньому розгорілася, а плоть устала. Дивлячись на те, дівчина щудувалася і спитала: «Рустіко, а що то таке випинається в тебе між ногами, що в мене немає?» «Дочко моя, – рече їй відлюдник, – отож і є той диявол, що я тобі про нього казав. Бачиш, як він мене мордує, що просто витерпу немає». «Хвала Богові, – сказала Алібек, – що мені легше, ніж тобі, бо в мене немає того диявола». «Правду кажеш, – одмовив Рустіко, – але ти маєш натомість іншу річ, якої немає в мене». «Що ж то за штука?» – спитала дівчина. «Ось тут у тебе пекло, і істинно глаголю тобі, що Бог прислав тебе сюди для спасіння душі моєї, бо як почне мене мучити сей диявол, а ти, зглянувшись на мене, дозволиш загнати його до тебе в пекло, то даси мені велику пільгу і вчиниш тим богоугодне діло, якщо і справді ти прийшла в наші краї служити Богові. Отче святий, відповіла дівчина простодушно, як у мене і справді є пекло, то нехай буде, як ви кажете. Будь же благословенна, дочко моя, гукнув тоді Рустіко, ходім же та й заженемо його туди, щоб він нарешті мені дав спокій.
По сій мові він повів дівчину до свого лігвища і показав їй, що має діяти, щоб того лукавого ув'язнити. Алібек досі зроду ще жодного диявола до пекла не впускала, і попервах їй було трохи навіть моторошно. «Ай, правда, отче, — сказала вона пустельникові, — той диявол, враг господній, мабуть, великий плюгавець, бо й пеклу боляче, коли його туди заганяють, не те що. Дочка моя, — заспокоїв її Рустіко, — не завше так буде. Щоб же перевірити, як воно далі буде, вони, перш ніж устати з постелі, загнали диявола в пекло ще шість разів, і аж тоді збили йому пиху, щоб він більше не підіймався. Коли ж він пізніше знову підіймав голову, Алібек була завше рада поскоромити його гординю, бо їй почали подобатись ті побожні вправи. Не раз потім говорила вона пустельникові: тепер я добре бачу, правду казали ті люди в капсі, що служити Богові то найсолодша в світі річ. Зроду я не знала такої втіхи і розкоші, що б я не робила, як тепер, заганяючи диявола в пекло. Тим-то я вважаю, що той, хто не бажає Богові служити, а робить щось інше, просто тварюка та й годі. Вона часто приходила до пустельника і казала: «Отче, я прийшла сюди спасатися, а не байдики бити. Нумо ж заганяти диявола в пекло». А під час тих трудів праведних іноді говорила: «Рустіко, я не розумію, чого той диявол тікає з пекла. Якби йому так хотілося сидіти в пеклі, як пеклові його в собі тримати, то він би звідти до віку не вилазив». Дівчина так часто викликала молодого спасенника на подвижництво, що зовсім його засмикала, часом бідолашного аж циганський піт проймав. Тоді він почав пояснювати їй, що диявола тоді лишень карати треба і до пекла заганяти, коли він зухвало підіймає голову. А ми вже, казав, з Божою поміччю так його укоськали, що він благає дати йому спокій.
Тими словами він на деякий час угамував дівчину, але, побачивши, що Рустіко вже кілька день не квапиться заганяти диявола в пекло, вона сказала йому: «Рустіко, твій диявол уже поскромлений і не завдавав тобі клопоту, зате моє пекло розсвербілося так, що я не маю спокою. Допоможи ж тепер своїм дияволом утішити ярость мого пекла, як я пеклом моїм допомагала збивати пиху твоєму дияволу». Пустельник, що сидів на самих корінцях та воді, тільки почасти міг задовольнити її вимоги і казав їй, що для втишення пекла треба б цілої череди чортів, та він уже зробить, що зможе. Іноді йому вдавалося її вдовольнити, але це було так рідко, все одно, що в левову пащу бобину вкинути. Дівчині здавалось, що вона Богові свого не дослужує, і Алібек почала ремствувати. Коли отак між пустельниковим дияволом і дівчиним пеклом пішло на розбрат через надмірну жадобу з одного боку і недостатню спромогу з другого, сталося так, що в Капсі вибухнула пожежа, і батько Алібек згорів у своєму домі з дітьми і всією родиною. Таким чином Алібек стала єдиною спадкоємицею всього його добра. Тоді один молодик на імення Неярбал, прогулявши всі свої статки-маєтки, надумав розшукати її, почувши, що вона жива, поки суд не загарбав батькової від умерщини. На велику радість відлюднику і проти її волі він забрав її з пустині в Капсу і одружився з нею, успадкувавши таким чином все її майно. Коли жінки перед тим, як вести її на постіль до молодого, спитали, чим вона спасалася в пустині, вона відповіла, що служила Богові, заганяючи диявола в пекло, і що Неярбал учинив великий гріх, одірвавши її від того служіння. От давай, жінки, допитуватись, як робиться те заганяння, і вона їм усе докладно словами розказала, ще й на кивах показала. Тоді жінки розреготалися на всі заставки, ще й досі, може, регочуться, і сказали: не журися, дочко, не сумуй, бо і в нас те діло вміють добре робити. Неярбал не згірше служитиме з тобою вкупі Богові.
Сюю притчину розславили кумасі по всьому місту, і з того часу пішла межи людьми приповідка, що немає милішої Богові служби, як заганяти диявола в пекло. Та приповідка прийшла до нас з-за моря і досі ще не забулась. Тим-то і ви, молоді дами, як хочете Господньої благодаті, то навчіться заганяти диявола в пекло. Воно і Богові мило, і собі любо, і чимало з того добра постати може. Діонеєва оповідка тисячу, може, разів викликала сміх у слухачок, такими дотепними здавались їм його речі. Коли він скінчив, королева, знаючи, що час її володарювання минувся, зняла з голови лавровий вінок і чемненько увінчала ним Філостратові скроні, промовивши: «Ану побачимо, чи не краще вовк керуватиме вівцями, ніж вівці керували вовками». На те Філострат отповів, сміючися: «Як на мене, то вовкам давно б уже треба було навчити овець заганяти чорта в пекло, не згірше от того пустельника, що вчив Алібек. Отож, не називайте нас вовками, коли самі не овечки. Ну, та вже коли мені припало королювати, мушу прийняти берло правління. Слухай, Філострате, озвалась Неїфіла, от ти хочеш нас навчати, а чи не годилося б тобі набратися розуму, як ото набрався Мазетто от чорничок, і тільки тоді губи одмикати, як уже кості од переробу гудітимуть? Бачивши Філострат, що наскочила коса на камінь, покинув свої жартики і заходився по королівському порядкувати. Покликавши перед себе каштеляна, він розпитав його про господарчі справи і дав розпорядження, як і чим на весь час його влади товариство забезпечити належить. Тоді, звернувшися до дам, такі їм слова промовив: «Ласкаві мої пані, відколи я на своє горе навчився одрізняти добро од зла, потрапив я через красу одної з вас у вічну неволю до Амура. У всьому був я йому покірний і слухняний, завше догоджав йому щиро й ревно, і тільки того дослужився, що спершу мене откинено заради іншого, а потім йшлося мені ще й того гірше, і думається мені, що так воно буде до самої смерті. Отож я й хочу, щоб предметом завтрашніх оповідок наших було те, що до недолі моєї найбільше приходиться. Поговоримо про людей, що їх любов мала нещасливий кінець. Я певен, що й моя може скінчитися тільки сумом. Недарма ім'я, котрим ви мене називаєте, дано мені тим, хто розумів його приховане значення. Сказавши сеє, Філострат підвівся і отпустив усіх аж до вечері. У саду було так любо і мило, що ніхто не хотів шукати собі розваги де-інде. Сонце, звернувши на вечірній пруг, уже не припікало, і дами залюбки ганялись по саду за сарнами та іншими звірятами, які допіру, коли вони оповідок слухали, все коло них скакали і часом навіть трохи заважали. Діоней і Ф'яметта виспівували собі про лицаря Гвільєма та мадам де Вержі, Філомена і Панфіл сіли грати в шахи. Робили одне слово, що кому любля, не зчулися, як і вечеря наспіла. Розставивши столик коло того водограю, повечеряли в смак і не без утіхи, щоб не отступати од звичаїв, заведених його попередницями, Філострат, як тільки було зі столів прибрано, велів Лауретті завести танок і заспівати пісню. Найясніший королю, казала Лауретта, чужих пісень я не знаю, а з своїх не пригадаю такої, що припала б до натури нашому веселому товариству. Та як хочете послухати, якої вмію, то чому й не заспівати? Що твоє все миле й приємне, сказав король, якої вмієш, такої і співай. Тоді Лауретта завела лагідним, але трохи ніби сумовитим голосом, а інші їй підспівували. Моя жорстока доле, з кохання я страждаю, як не страждав, мабуть, ніхто ніколи. Предвічний зодчий всього світострою собі на осолоду створив мене веселою, живою і дав мені навпрочуд дивну вроду, споріднену з красою, що в небесах сіяє в рід із роду.
Та на мою знегоду небагатьом помітна свічу я на земному видноколі. Як я лише ввійшла в літа дівочі, то був у мене милий, що заглядав мені кохано в очі, які його уяву полонили. Чудові дні і ночі, як швидко лине час той легкокрилий, у пестощах летіли, бо ж я його кохала, та він зав'яв от подиху недолі. А потім другий, пишний, гордовитий, узяв мене у руки, і світ мені жалобою повитий, і мушу я любить його з принуки. Немов несамовитий, мене ревнує він, о люті муки, я гину із розлуки. Чи ж я на те вродилась, щоб лиш його коритися сваволі? Кляну тепер годину ту печальну, коли я поміняла дівочу скромну сукню на вінчальну, коли я в церкві слово так сказала, ту мить гірку безжальну я світ собі навіки зав'язала. О, краще б я сконала, ніж по сумнім весіллі такі терпіти несказанні болі. О, перший, милий, друже незабутий, молю тебе, благаю, на мене знову любо позирнути з далекого надзоряного краю. О, дай мені відчути, що пломінь наш не згас у дні відчаю, до осяйного раю візьми мене, мій любий, звільни мене з плачевної юдолі. Тут Лауретта замовкла. На її пісню всі звернули пильну увагу, та всяке її по-своєму тлумачило. Були й такі, що зрозуміли її по-міланськи, себто, що ліпша добра свинка, ніж хороша жінка, але інші мали благородніше і тоньше розуміння, то й збагнули вони ту пісню вірніше. Та не час нам тепер про те широко розводитись. Після сієї пісні король велів посвітити посвітачі, і товариство довго ще співало всяких пісень на тій поляні серед квіток і трав, аж поки зорі не почали примерхати. Побачив тоді король, що пора спати, отдав усім на добраніч, і дами, і кавалери розійшлися по своїх покоях. Кінець третьому дню.